Мир вам із сьогоднішньої проповіді на канал Салтаненко почули для себе те, що от в нас, людей, є, так сказати, такі певні заводські налаштування. От, наприклад, у телефоні, да, ми знаємо, що є заводські там налаштування, є там система і програма, там, по якій рухатися і так далі. І так само в нас. Бог нас створив, і реально ми створені Богом, і Бог дух, і в нас також є дух, от, і ми створені реально по образу Божому. От як, наприклад, якщо на телефон там іти реально по системі, по програмі, там все буде нормально. Але якщо іти відхилятись, там, наприклад, там, накачати всякі відеоігри, там, всяку інформацію і так далі, він буде лагати, виключатися і так далі. І так само, якщо в нас, якщо ми будемо відходити від слова, якщо ми не будемо його слухати, якщо ми не будемо слухати Бога, який створив нас, реально ми, Бог нас створив, і ми після життя цього тілесного все одно підемо до Бога. Якщо ми будемо відходити від слова, ми також будемо лагати, виключені мозги, і буде одна смерть тілесна і духовна.